Всім привіт! А чи думали ви колись, що все-все навколо нас, від шашки на столі до програм у смартфоні, можна описати одним універсальним кодом? Так от, сьогодні ми цей код і зламаємо. Поїхали!
Здається, що спільного? Ну, взагалі нічого, так? Насправді і яблуко, і той самий файл – це об'єкти. І до кінця нашого розбору стане зрозуміло, чому це, ну, справді важливо.
Ну що ж, давайте для початку подивимося на те, що нас оточує. Почнемо з чогось максимально простого, щоб вловити головний принцип, який працює, ну, просто скрізь.
І тут, дивіться, найголовніше. Об'єкт – це не просто якась штука. Це абсолютно будь-що, що ми можемо якось виділити і дати йому характеристику. Це і є наш перший крок до розгадки того самого секретного коду.
Ну от, візьмемо яблуко. Воно конкретне, його можна побачити, потримати, описати і, звісно, з'їсти. Просто ідеальний приклад. Чи не так?
Але, звичайно, об'єкти – це не тільки фрукти. Ось ці милі кошенята – це теж об'єкти. Стіл, за яким, можливо, хтось зараз сидить, і телефон на ньому – це теж окремі об'єкти. Тобто, по суті, майже все, на що можна ткнути пальцем, це і є об'єкт.
Окей, з об'єктами наче розібралися. Але що робить одне яблуко солодким, а інше кислим, або чим один телефон відрізняється від іншого? Вся фішка, знаєте, в деталях. І ці деталі називаються властивостями.
Ось воно що. Властивості – це, можна сказати, налаштування будь-якого об'єкта. Саме ці деталі допомагають нам зрозуміти, чому яблуку червоне, а не зелене, або чим грайливе кошеня відрізняється від сонька.
Давайте знову про наше яблуко. Його властивості – колір, смак, розмір – це ніби його унікальний код, його ДНК. Варто змінити хоча б одну властивість, наприклад, колір на зелений, і все, перед нами вже ніби зовсім інший об'єкт.
І з котом та ж історія. Колір шерсті, розмір, характер – все це його властивості. Змініть хоча б одну, і от ваш лагідний кіт вже перетворюється на такого собі грайливого розбишаку. По суті, це вже інший об'єкт.
А тепер, увага, найцікавіше! Ми ж розібралися, як це працює в реальному світі. А що, якщо я скажу, що комп'ютер працює за абсолютно тим же принципом?
Уявляєте, в цифровому світі все точно так само. Файл на комп'ютері – це об'єкт, а його назва, розмір, дозволи – це його властивості. І так, навіть обліковий запис, під яким ви зайшли в систему або інтернет-з'єднання – це теж об'єкти з власними характеристиками.
І це ще не все. Копаємо глибше. Навіть такі, здавалося б, невидимі речі, як пам'ять комп'ютера, система теж розглядає як об'єкт. А навіщо? А для того, щоб система могла нею керувати, надаючи їй певні властивості.
І от у цього об'єкта, який ми називаємо пам'ять, теж є свої властивості. Наприклад, вона буває фізичною, це ті самі планки оперативки всередині, а є віртуальна. Це коли комп'ютер, так би мовити, хитрує і використовує шматочок жорсткого диска, щоб вдавати, ніби оперативки більше.
Так, з програмними об'єктами розібралися. А тепер давайте зазирнемо всередину системного блока. Бо там теж повно об'єктів, і саме їхні властивості визначають, чи потягне комп'ютер улюблені ігри.
І перший на черзі – мозок комп'ютера, тобто процесор. Це, напевно, один з найголовніших об'єктів у будь-якому пристрої.
Дві його найголовніші властивості – це швидкість і кількість ядер. Саме від них залежить, наскільки потужним буде комп'ютер, скільки задач він зможе робити одночасно і як швидко.
Далі в нас об'єкт, де живе все найцінніше – файли, ігри, фоточки, тобто жорсткий диск.
Тут у нас ключові властивості – це об'єм, тобто скільки всього на нього влізе, і швидкість, від якої залежить, наприклад, як швидко запуститься гра або відкриється потрібна програма.
Ну от, ми подивились на купу прикладів – від яблук до процесорів. Але навіщо це все знати? Який з цього висновок?
Знаєте, ось ця цитата, як на мене, чудово все пояснює. По суті, це такий собі універсальний інструмент. Він допомагає не тільки розуміти світ, а й створювати нові технології та керувати ними.
І ось вам яскравий приклад, чому це важливо. Бо насправді потужність комп'ютера – це ж просто сума властивостей усіх його об'єктів всередині – процесора, пам'яті, диска. Змінюючи їх, ми напряму впливаємо на продуктивність.
Отже, тепер у кожного з нас є така собі збільшувальна лінза, щоб дивитися на світ. Спробуйте її застосувати. Просто для себе розберіть смартфон, улюблену книгу чи навіть персонажа з гри на об'єкти та властивості. Побачите, це дуже цікаво, і насправді все навколо набагато логічніше, ніж здається.